Вау! Вау, это борщ!
Вау! Реально справжній борщ від,
С бабам и киришит.
але не з бабам, просто KIDDISVIT та United двадцять чотири. Ось такий це благодійний проект іде. Е, культура приготування українського борщу – це об'єкт мем-, е, нематеріальної культури спадщини ЮНЕСКО. Ось така колекція борщ. З Новим роком! Автор, побажай з Новим роком!
С Новым годом!
Так, ось такі іграшки. Це колекція іде борщ. Благодійний проект KIDDISVIT, ку ар-код, колекція стреч овочів. Ось така сумочка. Зроблено в Україні. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім героїв. У нас вже є картопля, помід-, помідор, ні, немає. Є буряк, є морква, да й все. І що? І картопля, я сказав. Е, один, два, три. Чотири герої змінюють, е, два, три герої змінюють кольор у теплій воді, і часник змінює кольор на сонці. Е, ось іде, е, бачкот. І почему-то стали писати попередження: не вживайте в їжу, це не є продуктом харчування. Не, не варите еду, это несъедобно. Походу, кто-то уже пытался. Матеріал термопластична гума. Ось такий бачкот для додатку і автор.
Рви пакетик! Рви! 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 Рви!
Повторочка!
Браво, повторка!
Вау, це повтірка іграшки! Для цього ми і створили наш додаток. Але в нас є ще один з бабам, та про нього у наступному відео, а ми зараз розповімо про буряк. Так, ось такий бурячок. Він реально приємніший. Автор, пожмакай, він минулого року, а ну пожмакай, він, мені кажеться, м'якче.
Угу.
Понюхай, як він пахне.
Очень вкусно.
Пахне ваніллю.
Пока я тут пасбабанкович, я спаковал кладес.
Дуже красиво. Так, ось такий виглядає вкладиш, а ну не шевели. Ось так виглядає. Це реально виглядає так ця буряк. Прочитаємо факти. Мож- Можете поставити на паузу, почитати.
С другой стороной.
Прикольний вкладиш, борщ.
М.
Борщ.
Ось такий.
Борщик. Та ми його понюхали, пожмякали. Е, краска в ньому качественна.
Прикольно.
Дуже класно, так?
Да.
А тепер. А тепер.
Нашу пластиковую колекцію.
І тепер ми перейдемо до розпаковки наступного з бабама. Але зараз ми кажемо всім всім пока та зустрінемося у наступному.
Едем! Пока-пока!
No, oh no.